Ти нічого не можеш абсолютно, якщо у тебе забрати телефон. Я не змогла, я не витримала. Як? Помутнення. Ну, наше життя, да, країна в смартфоні. Вдягнись нормально, що ти весь час в одній задрипаній футбольці. Ну, наче і жах, але прекрасно. Задрипана так задрипана. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви, мої ріднесенькі? Вот, я сьогодні, знаєте, я цю книжку не прочитала, я її проковтнула просто. Це Дон Делілло "Тиша". Ось вона, подивіться, яка вона красива, але, ну, як на мене, от без суперки вона ще прекрасніша. Зразу хотіла сказати, може, знаєте, хто соромився сказати, мені просто <laughs> така історія була, я вам розкажу. Ви ж у мене мої ріднесенькі, я вам все розповідаю. В общем, написала мені, я тільки, знаєте, не зрозуміла, пан чи пані, бо воно і таке, в общем, нікнейм був такий. Не можна було <laughs> з'ясувати, хто там, півець, півіця. Так от, був коментар мені, що типу, вдягнись нормально, що ти весь час в одній задрипаній футбольці. От, до речі, зразу хизуюсь, пішла, купила ще одну футболку, поки не задрипана, буду в цій знімати. Я, знаєте, я якось просто не звертала на це увагу. Просто я, коли от на початку широкомасштабного вторгнення, коли от тільки почали бомбити Салтівку і потім, в общем, почались ці от просто обстріли людей, живі квартали, живі будинки, да? Живі будинки, да, живі будинки, бо там живуть живі люди. Вот. Я просто взяла всі речі, що в мене були, і відсотків 90 я просто віддала там своїм знайомим волонтерам, вони повезли і роздали людям, бо коли люди вискакували просто в чому були, і бувало, що і навіть без взуття, навіть тапок не було, то я ж кажу, ну, я віддала, і я знаю, що мені вистачить, у мене є, якщо немає, то воно мені не треба. Вот. І я якось, знаєте, не, ну, <laughs> для мене то не було проблема. Мені, я наївно, знаєте, уявляла собі, що важливіше те, що я розказую. Ну, от, до речі, ця людина <laughs> видалила потім цей коментар. Я, знаєте, картаю, не встигла я його заскрінити. Ну, не знаю, в общем, якесь там було, в общем, помутнення у той людини. Вот. Ну, знаєте, я думаю, раз запит суспільства є, то треба ж пояснити, що от, бачите, сьогодні в новому, Володька сьогодні наглажений. <laughs> Вот.
Так що отак, от таку от футболочку собі купила. Тому дякую, що мотивуєте мене купувати собі якісь новинки одягу, а не тільки новинки книжок. Вот. Ну, коротше, отак от. Люди різні, знаєте, я не золота гривня, щоб всім подобатись. Тому, ну, отак. <laughs> Вот. Просто я вирішила вам розповісти, ну, така от історія. Ну, не знаю, я до неї відношусь з гумором, боже, я просто собі уявила, як ця людина сидить, порівнює мої відео, <laughs> я весь час в задрипаній футболочці. <laughs> Думаю, господи, от, а кажуть, у людей немає вільного часу, от серйозно. Ну, коротше, ладно. Задрипана так задрипана. <laughs> От, сьогодні, я ж кажу, повторюю вже крайній раз, Вовка сьогодні наглажений. Коротше, "Тиша". Це нереально крутезна книжка. Я поставила вищий бал, де тільки можна. Просто я вже дочитувала і поставила високі оцінки, бо я знала, що, ну, тут немає нічого, що змінить мою думку. І так воно і сталося. Тут вона малесенька, причому тут, от подивіться, як ну, дуже багато вільного місця. Сам текст, ну, як би так, не те, що прямо його багато. І мені сподобалось там далі в кінці книжки, да, пояснення Максима Нестелєєва, і він каже, що автор написав цю книгу 83 роки, ну і типу, зараз я вам прочитаю, вам сподобається. У жовтні 2020 року, коли "Тиша" вийшла в США, Дону Делілло було майже 84 роки. Вік, коли різномасна книжкова тусівка розбирає твої нові книжки, як останні, вишукуючи в них підбиття підсумків, послання нащадкам та ознаки деградації стилю. Якщо пощастить, то обговорює шанси на Нобеля. Страшно подумати, що невдовзі після здобуття премії письменники та письменниці отримають від публіки ще й поблажливий дозвіл померти. Вот. Ну, це прекрасно. <laughs> Вот. Давайте я прочитаю анотацію, і потім просто враження переповнюють. Я хочу, знаєте, своїми словами, я хочу вам от від себе, но треба читати анотацію, бо інакше ви взагалі нічого не зрозумієте. П'ятеро друзів планують зібратися однієї неділі 2022 року, щоб удома подивитись на великому екрані Супербоул. Та ще загальнонаціональне американське свято. Так і не відбувається через загадкову і страхітливу подію, унаслідок якої всі електронні пристрої раптово вимикаються. Що це? Початок Третьої світової війни? Диверсія китайців? Реалізація теорії Ейнштейна? Чиїсь злий жарт планетарного масштабу? Найновіший поетично-філософський роман американського класика Дона Делілло переконано доводить, що часом правильно сформульоване бентежне запитання значно важливіше за заспокійливу відповідь. Повністю згодна. Тут настільки круто, тут іде оповідь, ну, якби дві гілочки.
Чоловік з дружиною летять на літаку додому з якоїсь там подорожі, і, звісно, вони поспішають, <laughs> коли летять в літаку, ну таке. В общем, вони думають, там встигнемо, не встигнемо, значить, подивитися ж цей супербол. І друга така гілочка – це четверо молодих людей. І вони там десь у когось вдома, вони, ну, сидять і дивляться цей от супербол. Вот. В літаку починає вимикатися телевізори, девайси, в общем, всі телефони, ну, в общем, все-все-все-все-все. Тільки двигун, там, ну, такі якісь основні пристрої, вони працюють. І от думка, да, яка? Екран погас, пілот щось сказав французькою, а англійського перекладу не було. Джим вчепився в ручки крісла, потім перевірив ремінь Теси, затягнув свій тугіше. Він уявив, як усі пасажири вдома дивляться вечірній випуск новин на четвертому каналі, чекаючи на деталі щодо падіння свого літака. Вот. І тут, ну, настільки класно, і тут от ця Теса, вона не довіряє якимось фотокарткам, вона не довіряє цьому цифровому, і вона все ручкою записує в блокнот, всі свої враження, всі свої емоції, яка була погода, повністю все-все-все-все. І її чоловік Джим з неї сміється, підтрунює, каже: слухай, ну блін, ну подивись фотографії, подивись відео. Вона каже: ні, я маю от записати, і вона там, типу, а от в четвер був дощ, коли ми були в відпустці, знаєте, от навіть до дрібниць, я хочу, каже, через багато років знати, як пройшов той день. Ну, в общем, ну це настільки круто, і, до речі, ця думка, от, ну, зробити таке от персонажці, сам Дон Делілло так робив, і от, ну, саме він з себе це от написав. Тут, до речі, дві такі післямови від Максима Нестелєєва і від Ольги Богомаз. Ви знаєте, вони обидві настільки неймовірно прекрасні, що я навіть не знаю, чи я краще. І от, ну, от, якщо якісь біографічні дані, то я то у них дізналась, чесно скажу. Перед кожною главою тут такі, знаєте, ну, от просто послухайте. Життя буває таким цікавим, що ми забуваємо лякатися. Ну це настільки ж круто. Ну я не знаю, я смакувала цю книгу, я, якщо, знаєте, якесь дороге коштовне солодощі, ну це просто неймовірно. От до наступної. Як святі та ангели вештаються в пустих церквах опівночі, забуті зачарованими роями денних туристів. Ну правда же круто? Ну це прекрасно, це неймовірно. Зараз я розповім і про Супербоул.
Я хочу вам спочатку все, що я <laughs> хотіла сказати, а потім за Супербол. В общем, тут дуже круто показано, знаєте, що ми, в принципі, без технологій ми ніщо. Тут настільки круто показано на прикладі цієї от компанії цих друзів, що для нас тиша, да, інформаційна тиша, це просто, ну, смерті подібно. Це просто, ну, нам не сила витримати цю тишу. І от автор навмисно не показує нам, що, наприклад, да, із-за цієї от катастрофи вимикаються там апарати штучного дихання, там якісь ці от апарати для доношування діток, там, ну, ще, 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 ще. Ну, таке стратегічно важливо. Нам саме показується ситуація, коли вимикаються гаджети. І наскільки люди не можуть впоратися з цією тишею, там настільки крутий момент був, що просто двом людям нема про що поговорити, хоча вони вважали себе з телефонами абсолютно такими от, ну, одним цілим. Ну, це просто, це настільки сильно показано, настільки... І тут от, ще от, це Максим Містілеєв, давайте я його процитую. Втім, тут є один важливий аспект, який зауважив прозаїк Джошуа Коєн в своїй рецензії. Певна залежність знань, озвучених в тексті від інтернету і загалом технологій. Епіграф до тиші – слова Ейнштейна, яких не знайти у науковця, але легко відшукати у вікі-цитатнику. Визначення капіталізму, яке в романі приписано Марксу, дослівно взяте із сайту American, в общем, Америка. Що це, як не іронія Делілло щодо нашої надмірної довіри до чужого інтелекту і з недбалим ставлення до першоджерел і авторства загалом. Мартін, який полюбляє німецьку мову, навіть не знає правильного перекладу слова Freitod. А тут воно як самогубство, а це не самогубство. Може, тому цей світ і не заслуговує яскравого біблійного апокаліпсиса, досить йому і тихого вимкнення різноманітних пристроїв. Філіп Вольф слушно підсумовує, що врешті-решт це не так роман про катастрофу, як про культурний песимізм. Ну, тут далі, як сам Делілло робив нотатки з подорожі. Ну, коротше, ви знаєте, ну, це, мені це, знаєте, ще от, ну, перегукується з книжкою П'єра Дюбюссі «Сніданок у Борджіа». Настільки там настільки неймовірно круто, сильно показана оця от неможливість дозвонитися, настільки показано, наскільки ми просто, ну, наше життя, да, країна в смартфоні і людина в смартфоні просто.
Там настільки показана оця безвихідь, коли ти нічого не можеш абсолютно, якщо у тебе забрати телефон. Ми настільки, ну, просто залежні, ми настільки, ми навіть, знаєте, ну, от, ну, можливо, таке погане порівняння, бо це не зміниться, на превеликий жаль, але от ці телефони, гаджети, вони як якась от онкологія, от реально, воно проросло в нас, і ми вже, якщо нам це якось відрізати, там щось якось, ми просто помремо, ми не можемо. І тут настільки круто показано, що от саме цей от, та, люди не змогли подивитися цей от американський футбол, да, Супербол, там фінал, ну, як сказати, вища ліга. Вот. І наскільки вони просто там, от один Макс, да, був, і він просто сидів і от так от пялився в екран в надії, що там щось буде. Потім там настільки, ну, я не буду переказувати, бо, ну, можливо, це буде трошки спойлерно, як інші от, ну, з компанії реагували на це все. І от люди, які найменше були прив'язані до гаджетів, да, от, як от дружина цього от пасажира цього літака, от вона була абсолютно, ну, в принципі, абсолютно могла обходитись без гаджетів, ну, зовсім не могла, але <laughs> вона була менш залежна, ніж всі інші. І от вона, наскільки вона спокійніше це перенесла, наскільки вона, ну, як би так сказати, більш живою була порівняння. Бо ці, знаєте, от ці персонажі, вони мені були, знаєте, от як оболонка, яка от, ну, от людина щось робить, так, да, ну воно не живе. Вона така от, якась така химерна, пуста, така от, ну, така от примара просто. А проблеми то просто, да, вимкнувся телефон. Ну, просто немає зв'язку, немає всього того, що можуть дати гаджети, скажімо так. Я зараз не закликаю відмовлятися від гаджетів, але просто, ну, наприклад, от я вам про себе скажу, я хотіла один день бути без телефону, я не змогла, я не витримала. Куди там день? Я 2 чи 3 години не змогла витримати. Єдине, де я витримую абсолютно спокійно без телефону, це дача. От я вам чесно кажу, хоча я там і город не копаю, і, ну, в принципі, там, да, ну, така от просто пані на відпочинку. Але там якось я там, ну, чисто для інстаграмчика підходжу, там щось знімаю, ну, воно дуже швидко, дуже мало, просять більше, але от не хочеться просто. От, це єдине. В Києві я просто, знаєте, ну, людина-телефон просто. Я думаю, як і більшість. От. І, ну, Делілло настільки круто, знаєте, поставив такий кут, що такий зріз, як ми сильно залежимо, ну, це дуже сильно, це дуже, ну, це прекрасно, знаєте, ну, це прекрасно, як Ні, ну, наприклад, да, на території Російської Федерації буде дуже сильна просто така пожежа, от всю територію по кордонам буде палати, да? Ну, наче і жах, але прекрасно. <laughs> Вот. Ну і от тут так само. <laughs> Наче жах, але прекрасно. Вот. В общем, ви зрозуміли думку. Я всім раджу Дона Делілло. Хоча це постмодернізм, тому дивіться по собі. Ну, я ж кажу, <laughs> в українських перекладах, от, особливо від Темпора, мені дуже-дуже подобається, що якщо ти зовсім нічого не розумієш, то в кінці є роз'яснення від Максима Нестелеєва або від інших перекладачів і, в общем, команди, <laughs> яка створювала цю книжку. Це дуже допомагає, до речі. В общем, книжка 10 мільйони з 10. Якщо це ваше перше знайомство з постмодернізмом, ну, в принципі, ну спробуйте, але є більш легенькі речі. До речі, хто хоче от, відкрити для себе світ постмодернізму, якоїсь такої от чудесятинки, <laughs> назвемо це так, я би радила «Країну припливів». От тут буде картиночка, я забула авторку, чесно, бо я читала декілька років тому. Це неймовірно прекрасно. Там настільки круто показано, як стирається межа між нормальним і ненормальним. Там настільки, я не буду зараз спойлерити вам сюжет, <laughs> почитайте і дізнаєтесь, бо вона прекрасна. Ну, ладно, скажу трішечки, там оповідь іде від 9-річної дівчинки, у якої батьки наркомани, мама ще й там плюс 300 кіло. Вот, і от у неї було два таких от доручення, вона мала мити мамі ноги і варити татові наркоту. І як от ця дівчинка, тато сказав, що освіта в Штатах не гідна його дитини, звісно, і дівчинка не ходила ні в яку школу. Ну і, в общем, як вона сама себе розважає, і як от, я ж кажу, там настільки воно поступово, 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 що ти не розумієш, а де воно перейшло, коли ти просто усвідомлюєш, як? І ти думаєш, а як? Ну наче все, от, все по-чистенькому, ну ніде не було, ні, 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 ні. І ну, «Країну припливів» просто, знаєте, я вам настільки раджу, вона неймовірно прекрасна. Вот, тут, я ж кажу, тут треба, ну, хоча б маленький досвід читання постмодернізму мати. Це не те, що я там хочу повимахуватись, я просто, ну, знаєте, книжка не дешева, тому <laughs> я просто застерігаю вас. Вот. Ну, не сподобається, я потім буду винувата. Вот. Ну що, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть.
Пожежа на всій території Росії. Бог за нас, там топить, там вулкани, там річки якісь з берегів. В общем, я ж кажу, залишилася халі. А, до речі, дивилася там в новинах, там, де отой був потоп, де там, за Уралом. Вот, як он там, Орськ. Так там сказали, що там всі ж поля у них <laughs> по шию водички. А, так вони сказали, у них голод ще буде. Вот. Так що, знаєте, повиздихнуть, повиздихнуть. Боженька старається, Збройні сили ЗСУ допомагають, боженьки. В общем, все буде добре. І ми допомагаємо донатами, бо це важливо, дуже важливо. Вот. Ну і якщо хтось хоче подякувати блогерці за таку неймовірно прекрасне відео і розповідь про неймовірно прекрасну книжечку, теж є всі можливості в описі під цим відео. Ну, хоча б лайк і підписка, і коментар. Вот. Ну, а я вас всіх люблю і обіймаю, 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 обіймаю.